Волонтери центру «Соловейки» передали на фронт вже більше 5000 окопних свічок. Виробництво налагодили за 4 місяці. За цей час майстри напрацювали свій рецепт ідеальної свічки. Завдяки вдалим пропорціям стеарину, воску та парафіну свічки не димлять.
Ми для себе вже виробили більш таку схему, щоб він не коптів, щоб він гарно горів, щоб хлопцям було там і тепло, комфортно, і не було запаху такого специфічного. Тобто вони, як нам кажуть, що наші свічки зараз найкращі. Ми для себе вже за цей час, скільки ми от працюємо з дівчатами, це не всі ми, хто з нами працює, ну, ми для себе вже конкретно зробили так, тобто ми там одну баночку залили, бистренько підпалили, ага, горить в закритому приміщенні, як нам буде працювати в закритому приміщенні, тому що ми розуміємо, що бліндаж – це не зовсім відкрите. Це там, де вони знаходяться, все одно є дим, чад, якийсь там, якийсь хімічний запах може бути. Тобто ми для цього вже все виробили, провірили і потім вже відправляємо.
Кожного дня цех з виробництва свічок формує по майже 200 заготовок. Наразі процес заливки призупинено. У волонтерів закінчився стеарин – речовина, яка є основним інгредієнтом свічок. Вартість одного мішка близько 2700 гривень. Увесь цей час гроші на закупівлю надходять від небайдужих мешканців.
За ніч вони їздять там на позиції, за ніч, так як прохолодно, можуть спалити наших свічок десь більше 100 штук. Це по-перше. І на превеликий жаль, у нас от накручено, якщо бачите, дуже багато ще як і крутити, але не вистачає воску, чим їх заливати. Жалко, що дуже холодно, не вистачає коштів для воску. Мало зараз хто може допомогти нам, щоб це все залити, якнайшвидше ми могли б їм передати.
Баночки для свічок до волонтерів надходять тисячами. Там же на місці їх підрізають під стандартну висоту. Люди також приносять картон та навіть домашні свічки. Для них у виробничому цеху також є застосування.
Це от парафін, він виходить отакими от шматками великими, потім ламається на такі от більш дрібні елементи, переплавлюють. От, буває, що так от приносять прямо майже там цілу свічку. Комбінування різних матеріалів додає горючості, да? Тобто вона довше горить і дає більше тепла. В чистому вигляді або там парафін, або стеарин, або віск, він в такому вигляді не є 100% ну, там, дуже якісним. Набагато краще все-таки, якщо комбінувати різні матеріали. Ми беремо стеарин за основу, він складає десь 80% нашого матеріалу і додаємо відповідно таким чином. Якщо нам от, да, там, додають Залишки від свічок, які мають аромат. Да? Такі свічки ми не використовуємо в наших свічах, ми з них робимо розпалювачі так звані. От. Адже ми не знаємо, що це за матеріал, і нема гарантії, що він не буде давати там якогось копоті або там запаху чи ще щось іншого.
Підтримати виробництво окопних свічок можна, перерахувавши кошти за вказаними на екрані реквізитами 44 41 11 44 62 17 16 44 або поповнити банку Монобанку за QR-кодом на екрані.